Сьогодні на ринку I T знаходяться мільйони людей, які хрен з цього зарабатують. І є люди, які з цього заробляють. Сьогодні на ринку нерухомості є мільйони ріелторів. З них заробляють тільки ті, хто спеціалісти. На ринку Amway є сьогодні мільйони отаких, як от Баба Яга зараз пише, і вони всім розказують, що це все херня, понімаєш? Я тобі скажу так, і є три відсотки людей, у яких все виходить. Я ізбрав себе сам, я себе загнав в ці три відсотки людей. Коли мені сказали статистику, коли я починав, бізнес, любий бізнес, це наука, це статистика, це все посчитано, це не, це не так, що пальцем в небо. Ні-ні-ні, все посчитано. Навіть посчитано, скільки вам платить, держава считає, скільки вам платить. Вдумайтесь, держава сьогодні впливає на то, скільки ви сьогодні заробляєте, якщо ви не підприємець. І якщо у вас бізнес тільки в Україні, то ви